А от далі говоримо про події за кордоном. Отже, Польща та країни Балтії пригрозили Білорусі, що повністю закриють кордони. Міністр внутрішніх справ Польщі Маріуш Камінський зазначив, що країни не виключають можливих епізодів збройного характеру і тому закликали Мінськ вивести найманців Вагнера з території Білорусі. Також голова Ем Ве Ес Польщі зазначив, що загибель Євгена Пригожина і Дмитра Уткіна не змінює фактичної ситуації в Білорусі. І у разі провокації з боку цієї країни прикордонники готові діяти негайно.
Aby ustabilizować sytuację na naszej granicy z Białorusią, e, zażądaliśmy od władz Mińsku, od reżimu Łukaszenki natychmiastowego opuszczenia przez grupę Wagnera terenu Białorusi oraz natychmiastowego opuszczenia strefy przygranicznej przez nielegalnych migrantów zgromadzonych tam przez służby białoruskie i odesłanie tych migrantów do krajów ich pochodzenia.
Для стабілізації ситуації на нашому кордоні з Білоруссю необхідні дві речі. Ми вимагаємо від влади у Мінську, щоб група Вагнера терміново покинула територію Білорусі, так само, як і нелегальні мігранти, яких білоруська влада зібрала на кордоні, мають залишити прикордонну територію та відправитися до їх рідних країн. Якщо дійде до критичного інциденту, незалежно від того, стосується це польського, литовського чи латвійського кордону, ми відреагуємо одразу ж.
Dziennikarz przejścia błyskawiczne, solidarne i
Всі кордони, які зараз відкриті для перетину, будуть закриті.